Всім привітання! Ви завітали на канал На хвилі Києва. І сьогодні з вами я, Оксана. І це відео у мене присвячується спільному проєкту «Вернісаж осінніх барв». Наразі ви бачили майже весь об'єм робіт, які я зараз в цьому проєкті виконую. І я трошки хочу розповісти, що і на якій стадії у мене зараз, що у мене відбувається з проєктами. Тому що це в мене таке проміжне відео, яке треба, може, було і раніше зняти, але я щось загальмувала у цьому проєкті. І якби не Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля, яка є одним із організаторів цього проєкту, там Ліночка з каналу Мій творчий простір і Маруся. Вона випустила відео і якось мене підштовхнула, тому що сказала, що залишилося до кінця проєкту 2 тижні, майже 2 тижні. Я щось <laughs> полізла подивитися у умови цього спільного проєкту і якось була здивована на той час, коли я подивилась, тому що я думала, що проєкт завершується 1 листопада. І то, що він завершується 1 жовтня, для мене було якось так <laughs> несподівано. Хоча, коли ми вступали в цей проєкт, звичайно, всі ці умови були прописані, але щось, бачите, в голові не відклалося, відклалося, що до листопаду. Ну що ж, багато зв'язано, багато зроблено, і я швиденько впряглася в роботу останні кілька днів від того відео я швиденечко, швиденечко щось і роблю. І що ж я роблю, зараз я вам покажу. Звичайно, я вже показувала, там 5 категорій, я у всіх вирішила приймати участь в 5 категоріях, ну, може, десь я вже і не буду приймати, але все ж таки постараюсь зробити, ну, як заплановане, да?
Зараз я вам покажу, що в мене відбувається. Перша категорія – це там треба в'язати для дітей. І у мене зв'язалася ось такий кардиганчик, майже зв'язався. Ну, він зв'язався. Ось я його показувала. Він також приймає участь у спільному проєкті «Кольоровий рік», але зв'язався він у вернісажі осінніх барв теж. Ось це такий дитячий, це дитяча категорія, діти то наші квіти. Ось він не заявлявся, але я його сюди додала, тому що він вже у мене зв'язався. Хай буде. Я сьогодні піду, підберу гудзички, тому що нема в мене. У мене є такі, ось такі темнофіолетові, але мені здається, що вони замалі і трошки колір темнуватий. Ну, тобто я хочу піти підібрати сьогодні гудзички і, в принципі, буде готовий. Попрати його ще, гарненько заблокувати, і цей кардиганчик такий буде готовий. Я потім його вам красиво презентую. Ось це діти то наші квіти. І ще одна робота, яка була заявлена в цій категорії, це сукня для моєї онучки, кардиганчик теж для онучки. Це сукня для моєї онучки з ось такої пряжі. Це такий твід темно-бордового кольору, гарно передається колір, мериносова шерсть, буретний шовк і поліамід у складі. Дуже гарна ниточка, 500 метрів у 100 грамах, гарно в'яжеться, в'яжу я на спицях 4. Ось такі спиці, це спиці туліп. Якщо хтось хоче купити собі дорогі гарні спиці, то я рекомендую ось такі спиці туліп. Вони дійсно в'яжуть самі. Ось. У них такі, ну, вони бамбукові, да, дерев'яні. Ось такі у них кінчики. Я багато вже речей зв'язала на цих спицях. Тут ось така леска гарна дуже, вона нема у неї пам'яті. І вона ось так от ось тут прокручується. Мені дуже подобаються ці спиці. Вони на той час були дороговаті, а зараз вони дуже дорогі. Але у кого є можливість, то я можу рекомендувати. Ось я в'яжу ось таку сукню зверху круглою такою кокеткою.
Тут іде трапецію розширення донизу, і внизу я зробила ось таке оздоблення, тут шишечки і таку кайму. На цю кайму я сьогодні буду намагатися зняти майстер-клас, тому що така кайма ще є і у Євочки там у другому кофтинці я показувала в бебі-стартах, у мене вона була, хто дивився, зараз я вже не буду доставати. І ось у мене вже на якої стадії я відв'язала донизу довжину і в'яжу один рукав. І майже я відв'язала цей рукав. Якщо сьогодні взятися добренько за цю сукню, то, в принципі, рукави будуть готові. Ще за планом тут іде такий воротничок, але він буде другого кольору. Потім все побачите. І може ще, не знаю як, буде ще одна така з-під низу, буде йти другого кольору, як воротник, буде йти кайма. Не знаю, це ще будемо дивитися і спілкуватися з дочкою. Я на цій неділі їду до них у гості, візьму цю сукню і, звичайно, ми будемо приміряти і дивитися, що нам тут ще <laughs> треба робити, як дороблювати дизайн цієї сукні. Тобто сукня, в принципі, на 80%, ну, 75-80%, в принципі, зв'язана. Хороше таке полотно виходить, не косить цей твід, мені подобається. Такий він тоненький, гарненький. Я думаю, після прання він взагалі буде такий шовковистий, тому що гарно лягає. І ще я хочу на цю сукню зробити такий, ну, невеликий чехольчик, щоб було приємно до тіла, то зроблю на тіло такий чехольчик бавовняний, да, з якоїсь такої тоненької тканинки буде такий бавовняний чохол. Так, все. По дитячій категорії все. Друга категорія доросла, і по ній у мене відбулися зміни, тому що був заявлений ось цей светр. Я його практично не в'язала і в'язати тепер в цій категорії не буду. Я зробила зміни. І зробила зміни, <clears throat> в принципі, я думаю, правильно, тому що Цей светр, ну, щось мені він от не йде в'язати і все. Мені він подобається, нічого я розпускати не буду, я його дов'яжу, але не зараз. Щось мені, ну, як то зараз мені щось не йде, буває таке. Тому що тут треба робити, я дійшла вже до пройм, тут треба робити розрахунки на планку, на воротничок, щось мені цього зараз не хочеться, нема настрою, нема натхнення на це. Я хотіла зняти майстер-клас по цьому всьому воротничку, щоб у мене був на каналі. А зараз мені <laughs> не до цього. Ось. То, в принципі, в категорії для дорослих речі я буду презентувати ось такий виріб. Це светр оверсайз. Я його починала в'язати у рамках спільного проєкту Візерунки UA. Там у нас був конкурс від магазину Анже, але я там уже потім зв'язала другий светр, а цей залишився. Чому? Тому що він з дуже товстої шерстяної вовняної пряжі, і тоді літом мені не дуже хотілося в'язати, було дуже жарко, і в'язати з такої пряжі мені не подобалось. У мене був відв'язан воротничок отут, і ось так він в'яжеться таким методом. Ось, я не знаю, як це називається, чи, ну, в общем, ділиться на дві частини, і потім в кожному ряду прибавляється з двох сторін, прибавляється по петлі, вив'язується до якої потрібно тобі ширини, і потім я пров'язала пройму, ось так, довжину пройми. І коли мені достатньо було вже довжини пройми, я з'єднала в коло і вже в'язала по колу. Ось такими смужечками. Це светрик для племінниці мого чоловіка, ось Ірочки. І я думаю, вона замовила цей светрик, і зараз їй він вже буде потрібен, в принципі, на осінь. Да? Тому я вирішила швиденечко його теж включити в вернісаж осінніх барв і дов'язати. І я, в принципі, майже його дов'язала. Тут залишилося трошки ось рукава, я вже другий рукав почала. Залишилось зв'язати другий рукав. І в'яжу я його ось такої пряжі, різних оцих кольорів. Де тут у мене ось такої пряжі, це пряжа від магазину Анже. Ось пряжа шерсть, мохер, поліамід, цепочка, циклон. Ось така вона товстенька і з таким 3D-ефектом.
Ось, не знаю, в принципі, по відгукам пряжа непогана. Я думаю, що буде гарно вона, щоб не розтягувалася, нічого. Ну, тобто, поки в'яжеться, так вона тяжкенько в'яжеться, тому що вона така, ну, я не дуже полюбляю <laughs> в'язати товсте, і ще й шерсть вона така трошки цупка. Але я коли в'язала зразочок, то після прання вона така м'ягенька становиться. Пом'якше. Тобто, в принципі, тут вже теж у мене наприкінці, але ж і часу малувато. Там день, там день і, <laughs> як то кажуть, одного дня не вистачає. Да? Завжди не вистачає одного дня. Так, це категорія у нас для дорослих. Ще я почала в'язати в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік», і також я думала дов'язати це, вив'язати цей кардиган для моєї дочки Ярослави у вернісажі осінніх барв, але я думаю, що це не вдасться, тому що на сьогоднішній день я думаю, що мені не хватить ниток. Я вив'язала вже дві половинки, дві передні частини, це спинка. Ось такий цікавий візерунок на цьому кардигані. Візерунок є у мене на каналі, кому подобається, то проходьте, дивіться. Ось є там і схема, як пров'язувати, дуже ось такий красивий візерунок для кардигану. Ось у мене що залишилося, і там ще маленький шматочок, моточок. Тобто, я думаю, що на рукави мені не вистачить. Тому це так, він, якщо я зможу докупити нитки і встигнути зв'язати, то, звісно, він буде приймати участь в вернісажі. А якщо ні, то вже, звісно, я його зніму <laughs> з вернісажу і буде він вже дов'язуватися, коли будуть нитки. І ще у мене ось такий светр, я його теж хочу дов'язати у вернісажі. Це теж светр з кольорового року. І хочу я його все ж таки в вернісажі дов'язати. Він такий невеликий, коротенький по фасону, по задумці. І тут залишилося зв'язати трошки спинки і рукави. І чого я і обробити горловину. Горловина буде ось оброблятися ось таким чином, теж 2 на 2. Ось. І чого я хочу його тут дов'язати, тому що я заявляла в вернісажі в категорії, там четверта чи п'ята категорія, я заявляла брошку квітку і я до цього светра. Ось, і я хочу Уже якщо я брошку зроблю, да, то я хочу вже дов'язати светр. Тут теж така красивий такий візерунок. Я ще його не робила на каналі, але обов'язково ближайшим часом зроблю. Ось такий у мене. Це шерсть теж, але така вона після прання дуже м'якенька, гарненька. Я вже показувала, що я вже, в принципі, зв'язала з цієї шерсті одну кофтинку, кардиганчик, але він дуже сів, я його не чіпаю поки. Поки, якщо мені хватить ниток на цей, то я той і не буду розпускати, а комусь подарую. Ось, а якщо не вистачить мені <laughs> ниток пряжі, то, звичайно, я підрозпущу той кардиганчик. Так, це ж все, що стосується категорії для дорослих. Третя категорія – це зігріємо ніжки і ручки. В мене там небагато було замовлено. Я хотіла в'язати там якісь шкарпетки дов'язати чоловіку. У мене була одна шкарпетка, я дов'язала ось у другу. Дві шкарпетки готові. Це шкарпетки для чоловіка. Такі звичайні домашні шкарпетки. З пряжі вовняної Ярослав, така непогана пряжа, вона після, теж у неї такий твідовий ефект. Ось, у мене немає, на жаль, вже етикетки. Я не пам'ятаю, який тут метраж. Але пряжа, коли попереться, вона дуже м'якенька, приємна, і він уже в минулому році носив такі шкарпетки, в нього там ще вони є. І в цьому році теж він запросив, щоб йому я зв'язала такі шкарпетки. Я ще їх не прала. Ось таким візеруночком я в'язала. Він мені такі бруньки нагадує. Ось такі бруньки. Ось, це готова робота майже, тільки попрати. А собі я почала в'язати і ще не завершила. Ось із цієї теж заявленої пряжі. Це я додаю, а це залишок. Ось такі тоненькі, коротенькі шкарпеточки. Майже я одну дов'язала. Нічого я не буду підбирати кольори. Ось як буде йти, там, де завершиться, так і буде. Це такі теж домашні шкарпетки. Так, коли замерзнуть ніжки, посидіти в них, пов'язати в капці. Оце таке. Більше нічого я в цій категорії в'язати не буду, тому що я, в принципі, не дуже люблю оці всі шкарпетки рукавички, все це в'язати, і я, в принципі, і не встигну вже це зробити. І наступна категорія, і оселя вбралася яскраве намисто, чи <laughs> як це там, ну, тобто декор для оселі. Я зв'язала ось такі дві корзинки. Одну я подарувала своїй дочці, і одна у мене ось є. <laughs> Я вже її прилаштувала, поклала сюди цей бісер, який мені потрібний для брошки, наступну категорію. І я зв'язала ось такого, дов'язала з минулого року. В мене був він майже зв'язаний, цей гарбузик, але я його дов'язала. Але я зайшла якось у Ярослав на тому тижні і прикупила ось таку ниточку декоративну. Вона така не дуже скручена, але я пробувала в'язати гачком і нормально. Вона така, якби, бачите, вона така блискуча, мені подобається. Жінка там брала ці моточки для в'язання авосьок, сумочок таких там. Ну і я вирішила взяти, подивлюся, може, Євочка мені заказувала зв'язати їй такі сумочку, ходити на акробатику для форми. То я вирішила взяти такі теж різних кольорів. До речі, вони були по 7 гривень, оцей моточок 7 гривень. Я взяла по два моточки кожного кольору і буду щось <laughs> в'язати. Ось я так поділилася своїми покупочками. До речі, частенько рекомендую заходити в Ярослав, у них там бувають різні такі дешеві розпродажі. Тож рекомендую, у кого поряд, у нас тут поряд, то я іноді заходжу і іноді щось цікавеньке знаходжу прикупити. І я ще хочу, в принципі, може, якихось листиків нав'язати красивих на осінь, якісь, ну, подивлюся, якісь такі під чашечку серветочки, але це вже буде, звичайно, поза межами спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв», тому що тут я вже не встигну це зробити. Ось. І ще у нас остання категорія. Я вже трошки казала, що я буду робити брошку з бісеру. І, звичайно, ще я казала, що зроблю, відсніму відео і пригощу вас морквяним пирогом. Тому дивіться, я вже буду це відео готувати, буду знімати, готувати пиріг. І незабаром це відео вийде на каналі. Дуже смачний пиріг.
Ось такі мої просування і справи. Тож, на цьому хочу вже завершувати своє відео. Всім хочу побажати приємного в'язаннячка і легких петелек, щоб всі встигли все у зазначені строки, без навантаження, в задоволення. Якщо щось не встигнемо, нічого страшного, дов'яжемо потім. <laughs> Тож, хочу всім побажати мирного неба, тримаємося. Сьогодні був дуже тяжкий ранок, не знаю, який буде день і ніч. Сьогодні, я хочу сказати, 21 вересня, вся Україна відчула небезпеку, і останнім часом дуже часто у нас майже кожну ніч ми це відчуваємо під ранок, і ночі, і під ранок. І сьогодні було дуже гучно у багатьох містах України. Тож хочу казати, тримаємося, беремо себе в руки, нічого не боїмося, дякуємо нашим Збройним силам, все буде Україна. На цьому до побачення, до нових зустрічей, на все добре, бувайте!